Про наших людей Веселинівщини, відомих і невідомих, але наших людей. Вчора, 26 червня, було 105 років від дня народження Георгія Івановича Бєльцова. Це український художник, майстер пейзажного і портретного живопису. Хочу коротенько про нього. Значить, він народився в місті Одеса 26 червня 1920 року в сім'ї службовця і медсестри. Мама працювала операційною сестрою в клініці імені Філатова, а батько був моряком. Наскільки така була інформація знаходила. В цьому ж році вони переїхали до Веселинового. Тут же похрестили Георгія в нашій Веселинській церкві. В сім'ї взагалі зростало троє дітей. Сім'я проживала в Одесі, потім в Миколаєві. І в 1932 році остаточно переїхала в Веселинове. Тут Георгій Іванович закінчив місцеву школу і вже з раннього дитинства йому подобалося малювати. Під час Другої світової війни він служив у винищувальному батальйоні народного ополчення. З 1938 по 1947 рік він навчався в Одеському інституті інженерів морського флоту. Ну, так як була війна, це був перерив, того так вийшло довго. Закінчив цей інститут з відзнакою, отримав направлення в місто Комсомольськ на Амурі на судноверф. Теж якби закінчив з відзнакою і міг підніматися, як будемо говорити, по кар'єрній. Але все-таки, мабуть, тяга до мистецтва, любов до малювання побідила, перемогла. І він вступає, вирішив своє життя зв'язати з мистецтвом, і в 1947 році він вступає до художнього училища, Одеського художнього училища імені Грекова, яке він закінчив в 1951 році. Дипломна його робота була картина «Геодезисти», таку інформацію знайшла. Вчителями та наставниками були знані в Союзі та в Європі на той час професори живопису, Мучник, народний художник України Токарєв.